Так, всім доброго дня, з вами знову Олексій. Коротеньке відео буде, як завжди, десь там півгодинки, може, трошки менше. М-м, треба щось там продати трошки. Так, відправка Укрнова Delivery, як завжди. Ну, хто купляє, той знає. Нічого не міняється. Підписуйтесь на канал, може, кому що треба буде. То що дивлюсь, дивляться багато, а підписників щось маловато, треба трошки більше. Я ніколи не просив, щоб підписувались, ну, треба просити. Так, лещата, шикарні лещата. Просто шикардос. Губки. Ось такі, бачите? Вообще все працює, все з ними добре. Ціна дві тисячі п'ятсот. чотирнадцять губки. Оцей круг хтось запитував мене під наждачку. Подпружинина така, ну щось я не можу знайти. Ось і маленькі сто двадцять, лещата дироколи сто, чотири штучки ось таких. Оця річ шістсот. Для чого вона, не знаю, важка. З якоюсь розміткою, для чого. Не можу сказати, Т-образний паст. Потім корпуса, мабуть, для підшипників. Зараз переміряю. Ну, я думаю, це для підшипників. А ну, шістдесят, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, цей сімдесят два, ще що? сімдесят два, п'ятдесят два, п'ятдесят два. Так, кришечок тут немає. Тут одна кришечка. Так, потім якісь фрези залишались, вже треба продавати їх. Ось така, п'ятдесят три гривні така фреза. От. Четвертий конус. Тут є ось така, тут трошки є сколи кое-де. Я вже показував. Ну, тут вага не знаю, треба от ваги. Оця на п'ятдесят три гривни. Потім ось така, типа фрези ще розвертка з напайками. двадцять вісім гривень. Оці, наприклад, по двадцять сім, ось така, третій конус. Оця другий конус тринадцять, ось така, по тринадцять. Це теж другий конус. Ну, теж там десь дванадцять, тринадцять. Ось такі є. Тут, ну, тут сколи теж є. Може, кому треба. Ну, такі набори є. Десь ковыряться пінцети такі. По десять штук, вісімдесят гривень. Трансформатори якісь за двісті, оцей за триста. Тут запчастин не хватає, прижимних пооткручували. Это первичка була. Так, шарики. Ось такі за двісті п'ятдесят. Тут коробочки шарики, отак от.
Та десь штук десять, може трошки більше. Сокирки по сто сорок, за сто тридцять. Тут така, бачите, состояние в неї. За сто сімдесят ось така. Отбитою тут трошки. А так вона ціла вся. І за сто тридцять ціленька. Так. Що тут ще? Ось такі ще речі є. Це розміри. Може, кому треба. Пишіть Viber. двісті, отак от чотири штучки. Хто хоче пооткривати. За двісті отак от. Взяти і пооткривати. Кувалдочка три і шість, двісті двадцять, молоточок шістдесят. Вал ось такий за двісті п'ятдесят. Со станочка. У нас такий станочок є, кстати. Ось така струбцинка, ну її треба отут доробляти. Быстро поджимна така. Тут крутиться, а тут не хоче. Так, що тут ще? Блочки по п'ятдесят ось такі маленькі. Оці по двадцять, зовсім маленькі. На Viber, более детальніше на Viber скину розмір, якщо що там запитуйте. Так, тут, мабуть, все. Потім є ось така носорубка, не носорубка, тестомішалка. Вона працює. Відео зроблю на Viber. Ось так вона виглядає з редуктором. Там крутиться, подимається. Ось так подимається. І крутиться. Італьянська якась. Итальянская какая-то. Носо... Э, короче, мешалка. Мешалка. Ціна в неї тисяча п'ятсот. Вона важка, чугунна. Потім вентиляційні такі, одна за сімсот, три тисячі обертів, двісті двадцять триста вона працює теж. Відео я на Viber зброшу, у мене є. Оцю я за триста, я її не підключав, вона двісті двадцять. Теж там що-то двісті двадцять, дві тисячі чотириста обертів. Підключити я не знаю, як її. Там, мабуть, конденсатори треба, а може не треба, а може треба. Тут пачка проводів. Так що за триста, за сімсот, за триста. Станочок так і продається, можна без двигуна за чотири п'ятсот без двигуна станочок. Двигун залишаю, так от все крутиться, все там добре. За чотири п'ятсот без двигуна. Патрончик такий маленький, чотириста патрончик. За три тисячі з планшайбою. Состояние у него вот так вот. Планшайба такая у него. С резьбой там. За три. Все разом вот так вот.
Оці речі. Ціну на Viber напишу, я не, щось не написав ціну. Потім на Viber кому треба. Воно таке хрюкає, там масла немає. Під ремонт, сразу кажу. Отут, бачите, немає нічого. Ні нажималки, ні поршня. І ця теж гідроциліндр такий тут його подварили. Гайки посіяли десь гайку і взяли, заварили, трошки заварили. Щоб шайба, ну, стопора не выпадала. В общем, так, оця річ за чотириста, три штучки. Воздушный такой, типу молотка отбойного, только маленьке щось, не знаю. Ну, воно б'є, ну, щось слабеньке, може, треба більше йому атмосфер і така, типа, дрельки чи що. Ну, за чотириста три штуки. Без претензій, без яких, потому що це не магазин, так що. Потім ось такі речі є. Дві штуки за тисячу двісті. двадцять чотири вольта вони. Тут кришечки нема, на, на одному є, на другому нема кришечки. тисяча двісті пара. І ось такі за тисячу п'ятсот. Тут кріплення і там кріплення. Получается теж двадцять чотири вольта вони. двадцять чотири вольта так вот. Тут получается микро, микрушка стоит, и тут микрушка вот стоит вот. И она когда доезжает, тут регулируется, можно, микрушка отключила его. Потом с этой стороны теж вот оно, можна його перенастраивать, сколько треба виліт зробити. Теж до мікрушки доїжджає і відключається. Ну, це треба покумекати, щоб його підключити правильно, щоб усе було вірно. Так що, кому треба, такі три штуки, тисяча п'ятсот. Тут на одному, как запчастини, получается, нема оцього кріплення. Тут есть вот, и тут есть. А это как запасная часть будет просто. Ну как, кріплення есть, но воно не таке. Щось тут непонятно. А ще воно от, отак було. Да, воно отак от було. Так. Гідроблоки по тисячу оці. Я взяв там один, купили, і два ще там теж хтось купив, но щось ні ответа, ні привета нема. В общем, по тисячу гідроблоки. Ось такі. З ручками.
Потім столик, оцей столик. Стамески сто гривень. Це стамески такі. шість штук за сто гривень. Столик дві тисячі п'ятсот хай буде оцей. Притірочний. Ну, його треба фрезерувати. Там показував вже, бачите, сваркою. Його треба фрезерувати. Чугунний там сорок з чим-то кілограмів. Так. Блин, це знімаю. Гідравліка чотири п'ятсот, ой, чотириста п'ятдесят ось така длинненька. А та за тисячу триста коротенька. Ну, так, під ремонт. Домкратики під ремонт. Ціну напишу в Viber. Оці, оцей працює повністю, оцей і оцей працює. Два під ремонт. Трошки більше вони, но вони не хочуть видвигатися. Этот подимається, маса тут, треба масу, я залив трохи, но маловато. Эти поднимают, ну, держат, не держат, не знаю. Ціну Viber напишу. Е, так, лещата кузнечні. Я такі продавав вже. Чорні, великі. Ну, це з чермета, я сразу їх, сразу їх відправив на пошту. Всі до, додому притягнув. Дивіться, ціна тисяча сімсот, тут тридцять кілограмів в них, вони великі. Ну, мабуть, одні з великих лещат. Немає винта. Рідний винт є, але там облізаний він і гайка теж. Я його в комплекті положив, якщо треба. Є тут така винт з гайкою. Якщо треба, ось так от похімічить і зробити трошки він тоньше, там на п'ять міліметрів від, від родного. Похімічить і зробити лещата. В общем, ціна тисяча сімсот. Оці теж такі маленькі. Понятно, що вони маленькі за сімсот. Теж состояние такое собі. Ну, тут винт есть, гайка якась за сімсот. Так, ланцюги, ланцюги. Ось так. Самий великий три метра. Ось такий тонкий. Потім то метр два сорок получается, два сорок оцього. І того ж теж так само десь два сорок. І одинарний десь метр пятьдесят получается. Четыре штучки вот так вот. Тысячу гривен. Четыре штучки.
Так, лещата. Лещата. Я такі в перший раз бачу. Тут цікаві такі губки. Тут з двох частей вони повинні були ці губки бути, не знаю. Ось так вони були. тисяча чотириста. Просверлено ось тут, бачите? Отак от просверлений. Винта немає, гайка там є. Винта немає. Опорного подшипника немає. Кришки немає, поворотна есть. І прижимной цей немає, тут есть. Ціна тисяча чотириста. Вони такі маленькі. Ну, потім, мабуть, на якусь косилку, не знаю, що це таке. З круглими от я продавав, а з квадратними ще ні. За триста дев'ятнадцять штук. Ножи якісь такі. На якусь косилку. триста дев'ятнадцять штук. Так. Потім ось такий плуг. Я його купляв трошки не чермет. Э, получается три тысячи цена. Вот так в комплекте. Там даже этикетка еще. Это не вам мотоблок поворотный, он опрокидывается туда и сюда. В общем, три тысячи цена пока що за нього буде. Там хтось мене запитав, ну це дорого, конечно, ну три тисячі, ну я нічого не можу зробити. Ціна три тисячі у нього. Може, кому треба, ну, пишіть. Так, шківи. Маленький шків. Вот такой п'ятсот тридцять в діаметрі, тисяча сімсот і двадцять п'ять внутрішній. Это бэшка. Потім ось такой маленький п'ятсот сорок наружный за тисячу двісті і сорок внутрішній. Это сэшка ремень под сэшку. Потім под сэшку тоже вот тут наружный триста шестьдесят за вісімсот і внутрішній теж, по-моему, сорок. Сэшка і бэшка тут. Потім ось такий шків внутрішній двадцять п'ять, наружный триста двадцять сім за п'ятсот. триста п'ятдесят, наружный триста двадцять. Там, м, получается, под конус зроблений. Тут теж під конус зроблений за сто вісімдесят, двісті сорок по наружі. Це під бешку, а це під подашку, мабуть. І це, мабуть, подашки.
Так, потім ось такі саморобні шків, внутрішній тридцять, наружний двісті двадцять вісім за п'ятсот. Теж подашку, мабуть. Ну, він важкий такий шків. Важкий. Потом за двісті тридцять, внутрішній двадцять п'ять, наружный двісті шістдесят п'ять. Это под бэшку. Мабуть, под бэшку. И за чотириста сімдесят, наружный двісті шістдесят, внутрішній тридцять. Вот это точно под бэшку. Потім маленькі шківи такі за сто тридцять і за сто тридцять на сто і на сто десять. двадцять вісім внутрішній, двадцять вісім внутрішній. По сто тридцять. Такий маленький внутрішній п'ятнадцять. За вісімдесят, на, наружу сто, сто сімнадцять. Под якийсь маленький шків. Ну, тут теж є маленькі шківи такі. Так, шайобочки. Остались шайобочки. Два набора шайобочек вот так вот. Теж вагу не скажу, тут болтики есть, трошки мусора откинул. А так, в принципе, в основном тут шайобочки. Шайобочки и монеточки. В общем, кому треба шайобочки, п'ятдесят гривень за кілограм буде. Давайте так, оце на перший набор, оце другий набор. Вони майже однакові. Так, тільки всі разом отак от. Я зважив і ви забрали. По п'ятдесят гривень за кілограм. Болтиків тут мало і гаючок, а шайобочок много. Мабуть, все. Більше нічого сьогодні продавати я не буду. І не хочу. Так що пишіть Viber. Всім дякую, з вами був Олексій. Всім до побачення.